До виборів, перевиборів Румунії, нашої сусідки, ще далеко, але кандидати у президенти все-таки дають про себе знати навіть сьогодні. Джорджеску заявив в інтерв'ю, що Україна нібито вигадана країна і що це питання часу, коли її поділять сусідні держави. Очевидно, проросійська риторика, проросійська заява. Як ви гадаєте, чи є загроза, що Європа буде насичуватися все більше ось такими проросійськими політиками на рівні з Орбаном, Фіцо? Ну ось бачимо тепер Румунія під загрозою.
Сподіваюся, що Джорджеску не буде президентом Румунії. Він зараз виступає як ранній Путін, а пізній може почати експансію на сусідні держави воєнним шляхом. Це шлях, де монтаж Європейського Союзу і, власне, скоріше за все, подібні висловлювання треба віднести до розділу психіатрії, а не до політології чи до взагалі навіть образи за те, що Конституційний суд Румунії визнав його вибори і в даному випадку можливість перемогти неконституційним через вкиди саме російських ресурсів і використання TikTok та інших соціальних мереж, які швидко набирали увагу до Джорджеску і підтримували його через технології, а не через волю виборців. Виборці були дезорієнтовані. Тому, власне, це серйозний виклик для Європи, і не тільки для Європи, і для світу на тлі обрання Трампа з його досить радикальними і іноді не зовсім зрозумілими з точки зору як самої сучасної історії, минулої історії, так і геополітики заявами, контроверсійними по своїй природі, маневрами метафоричних, жорстких і різких нападах на своїх супротивників, оцінках, в тому числі і України. Створилася така ситуація, коли Україна попала під фокус подібного роду не просто радикалів, а іноді радикалів, які, мені здається, дещо не зовсім адекватно оцінюють реалії і адекватно ведуть себе. Розумієте, це не тільки Джорджеску, і Фіцо ви нагадали про нього, і Орбан, і ультраліві, і ультраправі в Німеччині, альтернатива для Німеччини, і Сара Вогенкнехт, вони виступають як такі досить ультрарадикальні опоненти не просто України, вони дивляться на Україну як на місце проживання людей, які не мають права на власний вибір, на самовизначення, на власну історію, на свою генетичну можливість бути окремим етносом. І в цьому контексті мені здається, що це є серйозна проблема і викликом для Європейського Союзу, перш за все Європейської комісії, яка має посилити свою ідеологічну позицію щодо України як до народу і держави, який є споріднений одним із найстаріших європейських етносів. З другого боку, у нас дуже слабка ідеологія самої держави. Розумієте, війна в Україні рухається на інформаційних стосунках і перетягуваннях між владою, суспільством і армією. Немає до цього часу розуміння того, яку ми війну ведемо. Тобто це визвольна війна, війна, яка побудована на визвольних змаганнях попередніх поколінь. Вчора бо якраз були роковини бою під Крутами і так далі, і нижче. Ми завжди боролися за свою державність. Ми володіли нею короткі часи, але нам не вдавалося здобути того, що ми здобули не наслідок, знову-таки, визвольних змагань, боротьби, а внаслідок змови між комуністами, які змагалися за те, щоб відокремитися один від одного. І тому в цьому контексті оця наша ідеологічна, мені здається, пасивність, спроба МЗС відповісти формально на подібні заклики є недостатніми. Нам не стає з такої спорідненої національної єдиної ідеології, як це роблять ізраїльтяни, які теж тисячі років не мали своєї державності, але відновивши її, за неї несамовито борються. В цьому проблема не лише окремо Джорджеску, це проблема всіх нинішнього часу, який ламає світовий порядок, ламає світові устої, коли Друга світова війна перестала бути опорою формування світового порядку, взаємовідносин людей і ціни, так би мовити, її учасників. Сьогодні нею стає війна в Україні, війна агресії ядерної держави, яка підписала зобов'язання ніколи не переходити територію, ніколи не нищити її суверенітет, взялася знищити весь народ і державу.
Згадували ми про Фіцо, і ви сказали, що досить таки формальна була відповідь МЗС на ось цю заяву Джорджеску. Протистояння таке публічне нашого президента із Фіцо, воно має дещо вищий градус. Так, слідкуємо і за публікаціями в соцмережах і Володимира Зеленського, там, де він досить різко відповідає На все-таки спробу Фіцо маніпулювати газовим питанням. І ось сьогодні навіть Financial Times пише про те, що європейські посадовці почали обговорювати ідею можливості повернення закупівель російського газу, тому що бачать вже на горизонті врегулювання, як вони вважають, російсько-української війни. Чи не затьмарює в Європі ось ця спокуса російського газу загрози того, що після заморозки, після такої передишки Росія знову відновить свою агресію і, можливо, навіть збільшить її територіально?
Я би хотів звернутися до всіх тих, хто думає, оцінює ситуацію на фронті, в геополітиці, не попадати в пастку того, що війна ось-ось закінчиться і якимось дивовижним способом за столом переговорів вона буде припинена, зупинений вогонь, ми переберемо нову владу і все, так би мовити, встаканиться. Цього не буде. Путіну немає куди відступати. В нього немає того тилу, який би він хотів захистити. Його єдиний тил – це він персонально, це людина, яка стала воєнним злочинцем, яка вчинила масштабну воєнну провокацію, воєнний злочин, за яку треба відповідати. На переговорах в Дамаску російська делегація зіткнулася з вимогами слабкої сирійської, здавалося би, малопрогнозовано, якщо дивитися на там Афганістан після відходу американців владу, але вони різко поставили питання перед Путіним видати Саддама Хусейна, провести компенсації, реконструкції, відновлення. Що це означає? Це означає заплатити за Алеппо, за інші міста, які були розбомблені російською авіацією. І це сотні мільярдів доларів, скоріш за все. Сирійська влада не сьогодні, завтра виставить. Що стосується України, ми не обговорюємо питання про те, чи буде Росія платити компенсації. Ми говоримо, треба зупинити вогонь будь-яким чином. І все більше і більше таких наративів сьогодні вкидається для того, щоб деморалізувати дух опіру українців, для того, щоб захистити свою державу. Чи можна захистити її взагалі, чи ні? Це відповідальність політичної влади і всіх нас разом. Що стосується Фіцо і його цього, знаєте, бою такого, так, це такий не рицарський турнір, так, на великих списах, коли вони стикалися один з одним у латах. Це, власне, перепалка, яка говорить про те, що, знову ж таки, ці питання треба вирішувати в Європейській Раді. Треба там викликати Фіцо, викликати Орбана і проводити, власне, політичні переговори. Політичні переговори пов'язані з чим? З тим, що Україна відмовляється постачати газ до Словаччини, нафту до... Ми постачаємо, правда, нафту до Угорщини, за що платять Росії 7,5 мільярдів доларів щороку на зброю, яку вона виготовлює проти українців і вбиває. Фіцо цинік, мало того, після його розстрілу він, мені здається, теж не зовсім адекватний в розумінні того, як він оцінює світ. І чим більше він запалюється, чим більше він говорить, з погляду президента Зеленського, тим більше він себе компрометує. В реальності, мені здається, що це поганий сигнал для всієї європейської спільноти. Це поганий сигнал для виборців, які будуть голосувати в Європарламент, голосувати на виборах в Німеччині тощо. Таким чином, ця перепалка розколює європейців. Нам потрібно проводити більш розумну, більш глибоку, більш адекватну дипломатію, побудовану на тому, щоб зараз, як ніколи, цементувати, скріпити навколо України союз, в тому числі і навіть наших неприхильників, можливо, навіть опонентів, але більшістю. Так працює демократія. Рішення приймається більшістю. Більшістю заставити відступити їх, або знайти компроміси всередині Європейського Союзу. Чи можуть вони бути знайдені? Без сумніву. Трамп сказав, що він розширить максимально поставки в Європу СПГ, тобто скрапленого газу, і цієї сировини буде достатньо, ну не тільки сировини, але й ресурсу для Словаччини в тому числі. Знайти для Словаччини інші можливості. Не перетворювати Фіцо у такого, знаєте, гавкаючого пуделя, який постійно буде намагатися вкусити, розуміючи, що зубів в нього не стане для цього, але він буде постійно лякати тих, хто не впевнений в його злості. Отже, мені здається, що тут серйозна проблема в тому, що Україні треба перелаштовувати внутрішню систему не тільки дипломатії, але й політики, стратегування війни, в якій ми опинилися. Виявляється, що українська влада не була достатньо готова до такої фази, коли ми сьогодні фактично не відіграємо головної ролі. Ми ще вчора відігравали роль. Президент Зеленський фактично очолював світову коаліцію проти Путіна. Сьогодні її очолює чи не очолює Дональд Трамп. І ми не знаємо, що буде робити завтра Дональд Трамп, тому що з одного боку він якби говорить про те, що посадити Путіна за стіл переговорів, якщо він не сяде, то щось йому погане зробити, ввести, наприклад, там видобуток нафти на більш високий рівень і понизити ціну, але це скільки буде часу продовжуватися. А з іншого боку, він називає президента Зеленського не ангелом, називає його торговцем. І натомість, щоб критикувати ядерного монстра Путіна за його дії, за дії жахливі абсолютно, він критикує жертву президента Зеленського разом з українським народом. І в цьому контексті очікувати, що це така хитра гра, не варто. Тобто Україна має мати Більш сильну, більш потужну стратегію. Разом з тим в Україні все більше і більше починають вибухати конфлікти внутрішні навколо влади, у владі, збуджується електоральне поле закликами до виборів, незрозуміло, як їх вести. І Путін заявляє теж такий, знаєте, конкурс капітанів Зеленський-Путін, коли Путін говорить, що Зеленський нелегітимний, і він готовий направити як до нелегітимного просто людей, щоб могли вести переговори, тобто будь-яких. Але Зеленський говорить, що Путін боїться і ховається, і він взагалі не здатний вести такі переговори. Це не приведе ні до чого, це лише посилює невизначеність в діях. Путін не буде відступати, і він має достатньо ресурсів вести цю війну надто довго, що ми могли розраховувати на те, що Росія завтра впаде, Путін помре або його застрелять, і Трамп зробить за нас нашу роботу. Ніхто за нас нашу роботу не зробить. Потрібно новий виклик внутрішньої всередині влади для перезавантаження. І це дуже важливо. Не знаю, Сибіга там має прийняти участь чи прийняв участь у нараді міністрів Європейського Союзу за участю з Марком Рубіо у Парижі, які там будуть розмови, але очевидно, що кулуарна стратегія, кулуарна політика завершення війни України не має перспективи.
Дякую вам, пане Степане. На жаль, на такій негативній ноті, але будемо все-таки сподіватися, що наша внутрішня сильна стратегія з'явиться. Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО у 2008-2011 роках, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі.
Зобов'язані перемогти.